Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. У мене підряд вийде кілька ось таких відео, де я в одному форматі. Ось, тому що сіла знімати і так по черзі все знімаю, поки я ще не переодягнулася, з магазину прийшла. І ми з Вікторією, Вікуся, зговорилися. Вона організовує проєкт по вив'язуванню того, що в нас розпочалося в стартах. У нас були дві серії стартів. Я організовувала старти. І Вікуся організовувала старти. І тепер у нас куча проєктів, які нам треба завершити за вересень. У мене розпочато є плечові вироби, штуки 4. Але це я все показувала. Тому в мене ще старти йдуть. Я буду показувати одну роботу тут, певне. Я хочу стати однопроцесницею. Це так буває. Я зрозуміла, що найважливіше мені, я ось так беру його і в'яжу. Можливо, я буду в двох проєктах те саме показувати. Тому, можливо, ще будуть інші учасниці там у нас в проєкті. У мене дуже такі якісь розмиті плани, виходить, тому що всі свої оці процеси недов'язи я показала в проєкті іншому. А що в мене показано? Це сьогоднішній старт. Я буду стартувати в'язати зайчиків. І буду я дов'язувати одну кофтинку, яку я вам зараз покажу. Покажу вам. Беру я з собою три проекти. Один проект – це ось така шапка, яку я ніяк не можу дов'язати. Колупаю тако по чуть-чуть її і думаю, за вересень доколупаю. Вона буде подвійна і нижній буде кольору така гірчичка. Тобто це бросова нитка зараз. Я буду в'язати таку подвійну шапку. Одна сторона буде синя, а друга ось така. Мені здається, що без відвороту я буду її робити, тому що буде дуже об'ємно, якщо ще відворот. Ось, і проект в мене ще один в'яжеться, плечовий виріб. Я його обов'язково, обов'язково вже маю завершити, тому що в мене тут стався розпуск. Розпуск грандіозний.
Покажу. Трошки я пров'язала. Десь до сюди я розпустила, ось так. І було вже готово 60 см цієї кофти. Стався розпуск, і я переробляю. Це кардиган по типу французької кофточки, тільки він має бути донизу 70 см. Тому кардиган, а не укорочена кофта, бо така 50-60 см кофта. Ось. Фу-фу-фу. Така в мене сталася фігня, що я б була вже завершила цей виріб і була б задоволена. Так, мікрофон та я не наділа. Оце коли бігаєш, то мікрофон забуваєш надіти. Надіюсь, вам було чути. І сьогодні я розпочинаю зайців, і мені ще треба зв'язати тигра. Зайців я розпочинаю. Буду в'язати і буду в'язати тигра ще. Тому все нове я сюди запхну. Це ж у мене розпочинається. Щоб не змішувати. Один оцей проект плечовий буде і там, і там мількати по ходу, тому що я його полюбе маю завершити. А якщо я буду тільки його в'язати, мені так здається, що я його буду в основному в'язати наступних 2 неділі, то що я буду показувати у звітах? Ось, такі маленькі будуть у мене просування. Шапка у мене тут десь сантиметрів 12-14, не знаю. Ну, я маркер ще поцеплю. Ось, по чуть-чуть буду рухати. Вона мені не горить, ця шапка, мені горить іграшки дві. І горить оцей кардиган, це все на Польщу я збираю і збираю, збираю, бляха, все літо збираю. Я вже сама на себе лиха. У мене получився колапс в узорі, і мені прийшлось розпустити. У мене самі ромби почали звужуватися донизу, коли почала я доходити, і бачу, що ромби в мене десь баг произошов, і саме схема узору я зв'язала по пам'яті, і в ньому, в цьому всьому був баг. І ромби зменшилися до <laughs> невпізнаваності, і прийшлось мені це все розпустити. Якби це було собі, проблем би не було, я би щось там лицевими петлями перемотала, перев'язала їх, да й все. Але це на презент, тому так не буде.
Запрошую всіх учасниць, всіх блогерів, які мають недов'язи. Я думаю, що така штука є у кожного, у кожної рукодільниці недов'язи, якісь недороблені проекти, тому всіх запрошую приєднатися до нас з Вікусею і дов'язати свої роботки. Ось, кому мало проєктів, кому там що, приєднуйтесь. Будемо раді пов'язати разом. Всім здоров'я, всім удачі, всім пока.